Заяв багато, там же ж є, ну, наприклад, дуже контроверсійні заяви, навіть не те, що до України, одна до одної.
Do you know why she's not going to do it?
Є заява, що він завершить війну за 48 годин, а є за 24.
She can't do a news conference. She doesn't know how to do a news conference. She's not smart enough to do a news conference.
Так тоді питання, за 48 чи за 24?
Third and fourth, Bernie Sanders actually.
Є заява, що в перші дні, а є заява, що до січня. Тобто яка з цих <laughs> заяв є правдивою, враховуючи, що в Білий дім він війде тільки там після інаугурації, там, в кращому випадку в кінці січня. Тому, ну, це гра на публіку, це якраз таки те, що потрапляє потім в пресу. Ну, от, насправді хід кампанії Трампа, він, ну, дуже такий насичений подіями, заголовками, часто контроверсійними заголовками. Це пояснюється таргетингом, тому що кожній аудиторії доноситься її заголовок. От, але ми бачимо в даному випадку, що конкретики поки що реальної <laughs> від жодного з кандидатів ми не знаємо. Тобто зайдуть команди, знову ж таки, ми не знаємо, хто буде держсекретарем в одного чи в іншого. Ми знаємо віце-президентів, але віце-президенти – це внутрішня політика, не зовнішня. Держсекретар – раз, найважливіша для України посада.
Now he's engaged in his damage control mission, responding to allegations he did exactly not via email, but in the intimate surrounds of the Oval Office.
Друге – радник з безпеки. Два, друга найважливіша посада. Третя найважливіша після президента посада – це очільник Пентагону. Хто буде лідером найсильнішої армії в світі. От, це три таких посади, які будуть для нас визначати. Ну, зрозуміло, і голова розвідки, і багато інших, і хто буде послом, все впливає, хто буде в вуха заливати. Але ось ці три посади – це, ну, це база. От без неї вони самі ще можуть до кінця не знати, як будуть рухатися. Їх обкладуть документами, пояснять, розкажуть, покажуть, і тоді почнеться якась робота. І Росія, і Україна будуть демонструвати там підняття своїх ставок, і наш розрахунок, типу, слухати, чути Трампа, але казати: дивись, Путін тобою користується, Путін намагається, типу, тебе переграти, Путін намагається зробити, щоб ти був другий, що точно не сподобається Трампу, Трамп переможець там у всьому, до чого він намагається доторкатися, або як мінімум любить створювати такий вид і таку історію, так? Тому ось це, думаю, головне. І переграти його в комунікації з Путіним, ось це для нас шанс. Як буде, ну, знову ж, я думаю, що зараз рано про це говорити. Ставки ростуть, тобто, насправді, є там 5 днів до виборів, але, типу, <laughs> є ж час до інаугурації. От, північно-корейські війська, гіперескалація, відсутність ескалації від Заходу, суперпоступ, так? Ну, от, і таких речей дуже багато, тому я думаю, що зараз, ну, Трамп, коли сяде за стіл в Білому домі, або як мінімум в себе в Трамп Тауер уже в статусі президента, перше, що він собі задасть питання, а що є зараз на столі?
Undeterred, the president is working his way through the greatest hits of his campaign,
Скільки в Україні зброї? Як далеко вона від НАТО? Як далеко вона до вступу в ЄС? В цілому, що робити з Європейським Союзом? Велике питання. Ну от, маючи всі ці вводні, буде розставляти їх на карті.